У Росії горить склад із боєприпасами. Уряд Польщі хоче посилити покарання за підпали. Польські фермери фіксують втрату врожаю після негоди. На території військової частини у Росії сталася пожежа та вибух боєприпасів. Reuters пише, що після вибуху у Володимирській області в центральній Росії триває евакуація жителів кількох міст. В області оголосили надзвичайний стан. У Міністерстві оборони заявили, що пожежу спричинило порушення вимог безпеки, і саме це призвело до детонації боєприпасів, що зберігаються на складі. На складі продовжують лунати вибухи. За неперевіреною інформацією, у частині зберігалися понад чотири тисячі вагонів боєприпасів, зокрема артилерійські снаряди, компоненти З Р К, С триста, тактичні ракети типу «Точка У». Повідомляють про пожежу на складі також у Санкт-Петербурзі. Польський уряд хоче посилити покарання за підпали. Міністерство внутрішніх справ разом із Міністерством юстиції мають підготувати проект змін у цьому питанні. Таке рішення ухвалили під час сьогоднішнього засідання уряду, повідомив польському радіо речник Ем Ве Ес Яцек Добжинський.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Ministerstwo Sprawiedliwości zostały zobowiązane do opracowania projektu radykalnego zaostrzenia kar za spowodowanie pożaru chociażby żywnej jary.
Два міністерства зобов'язані розробити проект щодо радикального посилення покарання за спричинення пожежі відповідно до Кодексу про дрібні правопорушення.
Jest to związane w ramach kodeksu wykroczeń oraz kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia.
Положення Кримінального кодексу щодо цього, у тому числі щодо підпалу як диверсії, є достатніми і не потребують змін.
Przepisy kodeksu karnego naszym zdaniem w tym zakresie dotyczące podpalenia jako dywersji są wystarczające i nie wymagają zmian.
У неділю сталася пожежа Бебжанського національного парку, яка охопила приблизно чотириста п'ятдесят гектарів. Поліція під наглядом окружної прокуратури в Августові збирає докази для офіційного відкриття розслідування пожежі. Фермери та виробники фруктів звертаються до Міністерства сільського господарства із проханням профінансувати допомогу після негоди, яка перед Великоднем пронеслась Люблінщиною. За словами представників місцевої влади, подекуди втрати сягають до ста відсотків. У міністерстві чекають на детальні звіти про збитки від місцевих урядовців, каже заступник міністра сільського господарства Яцек Черняк.
Po pierwsze, w tej procedurze wypłat, która nastąpi, mam nadzieję, jak najszybciej, bardzo szybko, muszą być oszacowane te straty, które były związane z tymi właśnie deszcz, deszczem nawałą, czy gradem, czy wichurą.
По-перше, у процедурі виплат, які, маю надію, почнуться якнайшвидше, мають бути ще підраховані всі втрати. Після цього, як побачимо, про яку суму йдеться, будемо думати, чи виплачувати кошти одразу із державного бюджету, чи звернутися до Єврокомісії про підтримку.
A później, jak zobaczymy, jaka to jest kwota, przystąpimy do działań, czy będziemy w ramach środków krajowych wypłacać natychmiast, czy też zwrócimy się do Komisji Europejskiej w zakresie, zależnie od tego, jaka będzie kwota strat oszacowanych przez Komisję.
Усе залежить від того, який розмір втрат ми будемо бачити. За попередніми оцінками, подекуди сільськогосподарські та майнові збитки можуть сягати до півтора мільйона злотих. А тим часом синоптики спокою не обіцяють. Найближчими годинами східна Польща знову потерпатиме від негоди. Як розповів синоптик Матеуш Барчик, для деяких регіонів навіть оголосили різні рівні застережень.